Сьогодні парк бронеавтомобілів в українській армії найунікальніший у світі. Наші друзі та партнери передали найрізноманітнішу бронетехніку для виконання функцій тактичної підтримки. Та й загалом така техніка потрібна на фронті, адже полегшує та покращує роботу військових на передовій. У цьому випуску розповімо про черговий бронетранспортер, який Зе Ес У отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. А саме, Норвегія передала для наших військових броньовані патрульні машини IVECO LAV три. IVECO – це хороші броньовики, якими користуються норвежці, тому сьогодні вони показують себе і в Україні. Попри те, що основний напрямок роботи – це патрулювання, його можна вважати багатоцільовим, адже він може перевозити і десант, і боєприпаси, і загалом виконувати різноманітні функції тактичної підтримки. Тож це однозначно хороше посилення для Зе Ес У, адже така техніка значно полегшує життя військовим. Загалом бувають різні види цього броньовика: стандартні розвідувальні, з протитанковими комплексами, ремонтно-відновлювальні машини, а також розгороджувальні для земляних робіт. Такі броньовики оснащені додатковим обладнанням, аби розбирати завали та розчищати шляхи. В Зе Ес У стоять саме стандартні патрульні бронетранспортери. Окрім Норвегії та України, така техніка також є в Канаді, Нової Зеландії, Саудівської Аравії та Колумбії. Перші розробки почалися на початку нульових. IVECO LAV три – це броньовик, створений на базі IVECO LAV, багатоцільового бронетранспортера італійського виробництва. Його розробкою займався колектив конструкторів компанії Iveco Defense Vehicles. Інженери корпорації добре попрацювали над тим, щоб поєднати в цій машині швидкість, маневреність, технологічність і зберегти при цьому простоту конструкції. Попри свою відносно невелику вагу, потужність двигуна дозволяє цьому броньовику буксирувати більше чотирьох тонн вантажу. Тобто його ще й можна використовувати як тягач для деяких гаубиць. Важить він сім тонн, має п'ять з половиною метрів у довжину, майже два у висоту і два у ширину. Максимальна швидкість аж сто тридцять кілометрів на годину, а запас ходу шістсот кілометрів. Це дуже потужний, швидкий і маневрений броньовик. З озброєння можна встановити різноманітні кулемети. Усе залежить від поставлених завдань та специфіки ведення бою, починаючи від стандартного кулемета і закінчуючи дистанційно керованим озброєнням. Ціна станом на сьогодні невідома, але вона залежить від комплектації та технологічних можливостей. Базова версія, очевидно, найдешевша. Якщо ж на броньовику встановлені додаткові модулі броні, відповідно, він і коштуватиме дорожче. Ну а найбільш дорогий варіант – це з модулем озброєння. До нього входить зв'язок, кулемет, гранатомет і радіостанція. Хоча, знову ж таки, усе залежить від потреб.
До слова, на базі броньовика IVECO виготовлялася раніше і російська «Рись», щоправда, модифікована відповідно до вимог армії окупанта. В конструкції їхнього броньовика використовувалися деталі російського виробництва. Загалом, росіяни мали майже чотириста броньовиків такого класу і могли виготовляти їх і надалі. Однак вплив санкцій зробив свою справу, і російський військово-промисловий комплекс більше не здатен продукувати сучасні технології. Повернемося до IVECO. Це дуже маневрений броньовик, який може долати рови, насипи, траншеї і навіть броди. За наявності додаткового обладнання навіть плавати. Однак ця опція використовується вкрай рідко. Щодо його броні, вона стандартна, як для легких бронетранспортерів. Захищає від куль стрілецької зброї, гранатних та мінних осколків малого калібру. І цього достатньо, зважаючи, які функції він виконує на фронті. Такі броньовики можуть зробити вагомий внесок у перемогу України над рашизмом. Зважаючи на той факт, що сьогодні росіяни розконсервовують техніку минулого століття у великих масштабах, потрібно мати хорошу технологічну перевагу. Саме в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками зе ес у мають можливість користуватися сучасною та якісною технікою, а вона дуже полегшує роботу на фронті і дозволяє ефективніше протистояти російській агресії.